Близько сьомої ранку на трасі Броди-Тернопіль біля села Манюки Зборівського району сталася дорожньо-транспортна пригода, яка забрала життя трьох людей. Лобове зіткнення двох автомобілів Volkswagen Passat та ВАЗ двадцять один нуль п'ять не залишило шансів вижити ні обом водіям, ні одному з пасажирів.
Ледве вон ломиками виламали ту дверку передню шофера, останню чергу спасали. Ну, але він ще був, як той казав, ну, в шоку, в состоянні. Витягнули, і він ще хотів встати, але де, як кінцівки вроді були поломані, бо ж положили його на той, на матрас. На... Одна скоро приїхала, потім друга.
За словами правоохоронців, водій іномарки, який їхав з Тернополя в бік Залізців, обганяючи автомобіль, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався в «Жигулі». Слідчі кажуть, удар був сильний, водія ВАЗу рятувальникам довелося витягати за допомогою спецобладнання.
Виїздом на місце події встановлено, що два автомобіля відбулося лобове зіткнення. Водій автомобіля, який здійснював обгін, попередньо бачимо на місці події, що його вина. Три, на жаль, постраждалих є трупи і два травмованих.
Травми несумісні з життям отримали обидва водії автомобілів, а також пасажир «Жигулів». Двох інших пасажирів ВАЗу, жінку та двадцятиоднорічного юнака в важкому стані доправили до лікарні. І загиблі, і потерпілі – мешканці Зборівського району. Триває слідство, встановлюються остаточні причини аварії, а також стан водіїв на момент Д Т П.